Да. Ну тут добротные. А, наверху плохие. Здесь добротно, но тут плохие уже, поэтому они и рухнули. Но вот эти балки могут.
На двадцяту годину маємо уточнену інформацію по всім питанням. В лікарнях міста Києва залишається всього три особи, дві виписані вже. вже. Шоста особа, яку було врятовано, відмовилась від госпіталізації, знаходиться вже вдома. Що стосується особи, яка ми предполагали, що, вірніше, мною було озвучено, що вона вже загибла. На даний час чіткого підтвердження немає, тому що ми досі не дійшли до нього. Тобто візуальний контакт був, ознак звукових та м, візуальних з ним нема. Тобто констатувати остаточно, що це померлий, зараз ще зарано. Тобто ще пару годин ми вже остаточно визначимось. Ну вже це підтвердження, що одна особа є контактний, був зв'язок. По іншим, які озвучені, що там дві-три особи, поки нічого нема. Вже зняли два метри слою будівельних конструкцій, нікого ми не знайшли ще. Дасть Бог, їх не буде там. Що, ну, ми вже пройшли майже метрів чотири, це з ночі, жодної особи ми не знайшли.